Посеред Горішніх Плавнів є справжній котячий рай, або, як називають його місцеві зооволонтери, котяльня. Це місце тимчасового утримання безпритульних котів, яке організували волонтери власноруч за фінансової допомоги небайдужих. В це місце вкладено багато сил і часу, а створене воно для того, щоб було де перетримати і полікувати безпритульних котів, яким наразі потрібна допомога, розповіла волонтерка Анна Скрипник.
Ну, насправді для наших котиків це дійсно рай, бо тут їх люблять, тут за ними е, їх годують смачненько, наша Люба, тут за ними піклуються, е, роблять щеплення, стерилізують. Е, інколи тваринки, котики залишаються у нас, бо на дачі є такі умови, ну, ми не можемо повертати їх назад туди. Це ми називаємо між собою, це центр, наш центр е, для котиків, які шукають дім. Тобто це перетримка, це не притулок.
Між собою ви інакше називаєте це місце.
Да, це між собою ми називаємо котяльня.
Чому котяльня?
Тому що нам тут виділили кусочок, де була котельня. А це ж не то, ми ж котяльня. Вони тимчасово тут перебувають, допоки не знайдуть свою домівку, свою саму-саму найкращу родину. Бо були такі випадки, що котики довго жили у нас, а потім все-таки їх побачила їх сім'я, вона прийшла і сказала, мені саме ось цього. І ось так, ну, ми тільки заради цього.
четвертого жовтня в світі відзначають Всесвітній день тварин. Цей день покликаний привернути увагу суспільства до проблем наших чотирилапих друзів та розповісти про їхні потреби. Як зазначає волонтерка Анна, їх у котиків Горішніх Плавнів багато. Голод і холод, від яких важко сховатися, байдуже ставлення господарів. На жаль, деякі з них так і не зрозуміли, що мало бути власниками тварини, треба бути педбатьками, тобто не ставитись до тварин як до власності, а турбуватися про них та нести відповідальність за тих, кого приручили. Та волонтери Горішніх Плавнів все ж мають надію, що їхні підопічні, які вже й так багато настраждались до зустрічі з ними, знайдуть свою справжню, дбайливу, найкращу родину, говорить Анна Скрипник.
Мета їхнього знаходження тут – знайти всім родини. До теперішнього дня в нас якось розбирали за це літо і котів, і кошенят, а зараз якийсь стоп. Не знаю, ми віримо, що це тимчасово, що далі все буде добре, і всіх котиків, особливо кошенят, ми прилаштуємо в добрі руки. Ну, у кожного свій, мабуть, Своя доля в свій час тут при, ну, прибувати, і щоб та людина, яка шукає, вона знайшла саме цю свою кішечку чи котика і забрала її. Хочемо, щоб на вулицях не було безпритульних тварин, щоб всі е, тваринки е, з вулиці потрапили додому, щоб вони були здорові, щасливі, бо тварини, вони, ну, вони часть нас, вони самі наші найголовніші друзі, вони не можуть сказати, але вони е, стільки любові дають, стільки ніжності, стільки от вони благодарять за це, що от вони мають. Я не знаю, як люди живуть, в принципі, <laughs> вообще без тварин. Це для мене нонсенс. У мене є такі пару друзів, ну не може, ну не хочуть, ну що, ну що зробиш, але я ні. Коли ти приходиш домой, тебе ніхто не зустрічає, це, це не дім, це якась коробка пуста.
Близько п'ятдесяти котиків мешкає в центрі тимчасового утримання котів. Це величезна кількість. Їх потрібно всіх соціалізувати, привчити до лотків, а потім ці лотки прибрати. Та й годування займає багато часу. Цим тут займається волонтерка Любов.
Це тепер наївся і спить. Наїлась.
Да. Сейчас они, они покушали, у них будет сон час до вечернего кормления. Да, фрикаделечка?
Як взагалі, ну, от, котячий розпорядок дня в вашій котяльні?
В нашей котяльне, значит, утром я прихожу, э, часть ночует на улице, пока тепло, э, часть заходит в котяльню. Особо тех, которые, будем говорить так, еще не знают, как зайти, знают, как выйти, но не знают, как зайти. Поэтому мы их закрываем в котяльне, чтобы они, ну, ночью не подвергались опасности. Поэтому я прихожу, открываю двери, вся эта масса котиков высыпает на улицу, я их кормлю, потом таблетки, кто на лечении. Ну, а потом они каждый занимается своим делом. Как правило, любимое дело котиков спать. Умылись и спать. А я начинаю уб- убирать, потому что шестнадцать лотков каждый день нужно убрать, помыть посуду, потому что, ну, каждый желательно, чтобы ел со своей тарелки. И все. А потом в обед опять их покормить, опять помыть посуду, все убрать. И тогда уже можно идти домой. А котики будут спать, отдыхать. Благо, сейчас очень много у них мест спальных, и Они рассредотачиваются, каждый не мешает друг другу.
Звичайно, декільком волонтерам складно доглядати за такою кількістю тварин, адже ця робота без вихідних і перерви за будь-яких погодних умов має продовжуватись. Ці пухнасті друзі щоранку виглядають своїх піклувальниць і з сумом в очах проводжають їх ввечері. Тож, якщо у вас є бажання допомогти, долучайтеся до волонтерської спільноти. З вас любов до котиків, час або допомога руками. З них справжня кототерапія. За детальнішою інформацією звертайтеся до волонтерки Анни Скрипник. Також завжди актуальна фінансова допомога. Реквізити можна знайти на сторінках волонтерок в Інстаграмі та Фейсбуці. Допомагайте тим, хто цього потребує. Робіть цей світ кращим.